Максик, іди пилососить. Максик. І кіт насрав. Максик.
Я просто хочу повернути те, що втратив. У цьому ми схожі. Та невже?
Чуєш ти? Холодно. Що я хотів сказати? Acer Nitro 15. За невеликі гроші ти отримуєш новий RTX, в залежності від комплектації навіть 4060, новий Ryzen, геймпад в подарунок і найголовніше 144 Гц екран. Full HD, але дуже швидкий. Повірте мені, за ці гроші ви повинні довести, що ти мужик і ти пройдеш Сталкер в будь-яких умовах.
Також на собі перевірив, що цей комп'ютер спокійно тягне Stalker навіть на 4К моніторі в 60 FPS і має в комплекті офігенний геймпад, на якому можна грати не гірше, ніж на подібних від Xbox чи PlayStation 5.
Та хто ж там дзвонить? Алло, пилососить. Поняв. Біжу, все. Не прогибайтесь. Проходьте Сталкер на класних ноутах від Acer. Холодний.